День Державного гімну України. Встає над світом сонце ясне, і грає вітер у житах. Сьогодні свято, горде й красне, лунає гімн в усіх краях.
Він народився в дні неволі, коли кайданах був народ, та вільні люди, сильні волі, підняли прапор у поход.
Він кликав воїнів до бою, давав надію в час лихий. Він був молитвою святою для України молодої.
Звучав він в серці козака, летів удалеч над Дніпром, його співали крізь віки, щоб стати світлом у вогні.
З гімном в серці йшли, щоб зберегти свій рідний край, щоб сонце правди зацвіло, щоб ворог впав у темний рай.
І в наші дні звучить він гордо, дзвенить у кожному серці, бо незалежність і свобода в його рядках у кожнім слові.
Під ним встає нове життя, єднає він серця родини і кличе нас у майбуття любити, славити Вкраїну.
Сьогодні гімн летить над світом, він гордо лине в небеса, несе він силу, віру, світло, єднає душі, як весна.
І хай лунає він крізь роки, хай кожен знає ці слова, що наша воля незборима, що Україна ще жива.
З ним йдуть у бій наші солдати, і з ним будуємо міста. Його співають в кожній хаті, і він у серці назавжди.
Коли лунає наш гімн, ми піднімаємось, ми разом, бо дух народу непоборний, його не зламати ні разу.
Хай чути буде скрізь і всюди про Україну вільний глас, що не зламають нашу правду, що гімн звучатиме ще раз.
Піднімемо серця і руки, щоб гімн лунав у всі часи, щоб була вільна Україна, щоб не було більше війни.
Тож заспіваєм всі гучніше, хай гімн розбудить цілий світ, хай ворог знає: ми незламні, і нам незалежність заповіт.